Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про бюсти, які є в продажі в нашому магазині. Подивіться, ось такий бюст з м'якою чашечкою. Показую вам ближче. Бюстик з м'якою чашкою. Внизу тонесенький поролончик, вверху просто ажур. Просто ажур. Тоненький, тоненький поролончик і ажур. Подивіться, на чашечці є шовчик, який підтримує груди. Це спеціально такий шовчик робиться. Тут е, бюстик шир, е, глибокий, ось такий, високий і такий декор, дуже гарний, чарівний, ніжний декор. Під е, в тон ось самого ажуру, бачите? Так, розказую вам далі. Дивіться, тут є два гачка, два гачка, три застібки. Раз, два, три. Ось тут є підтримуючі, підтримуючі палички такі, які підтримують форму. І еластична ось така тканина, яка гарно тягнеться, еластичний шов. Знизу от така резиночка, зверху і знизу. Зверху і знизу резиночка. Це е, бюстик торгової е, марки Фінікін. Торгова марка Фінікін. Шлеєчки нез'ємні. Шлеєчки нез'ємні. Ось тут декоровані теж ажуром, бачите, до половини приблизно десь. Декоровані ажуром. І є такий бігунок, який дозволяє робити шлеєчку більшою і меншою. Це бюстики, чашечки С. Бюстики, чашечки С. Дуже гарно підтримують груди і тканина приємна на дотик, приємна до тіла. Всі шовчики акуратненькі. Маємо такі бюстики от в такому кольорі світлий крокус, і також маємо ще у чорному кольорі. Точно такий бюстик у чорному кольорі. Ось так. Гарна якість, м'якенький, дуже приємний до тіла. Всю інформацію про цей бюст ви можете прочитати на нашому сайті. Там є і склад тканини цього бюстика, і розміри, і ціни. Склад тканини, можу вам сказати, вісімдесят два відсотки нейлон і вісімнадцять відсотків еластан. Вся інша інформація дуже детальна є на нашому сайті. Посилання на сайт під відео. Будь ласка, заходьте на сайт, замовляйте товар. Також можете замовити по номеру телефона, по вайберу і по телеграму. Номер теж є під відео. Будь ласка, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, гарного вам дня!